Я вас вітаю в сьогоднішньому дні. Ласкаво просимо в церкву Спасіння, неділя, день, коли ми збираємося разом для того, щоб помолитися до Бога за нас, за нашу країну, один за одного, послухати священне Писання, Божі істини, які направляють наш розум, оновлюють наш розум і дають нам впевненість у майбутньому, майбутньому з нашим Господом. Сьогодні в нас День подяки. День подяки, коли ми дякуємо Господу нашому, який дарував нам сонце, дарував нам дощ. Бачите, у нас така гарна, прикрашена попереду зона. Ось. Тому ми будемо дякувати Господу за урожай, за ті благословення, які нам дарував Господь цього року. Будемо підносити йому молитви подяки нашому Господу Ісусу і молитися також, щоб Бог благословив нас і далі провадив в нашому житті. От, і я сьогодні хотів коротко сказати про подяку як спосіб життя. От це вступне слово. От уявіть собі отаке поле гарне з квітами, такий гарний пейзаж, гарне сонце, ось, природа. І є дві людини. І от одна людина дивиться і каже, як гарно. А друга людина дивиться на цю картину, ось, і каже, тут так багато бур'янів росте. От вона бачить в цих речах і концентрує свою увагу на негативі. Як все погано, який великий бур'ян. Вона зітхає, суцільні бур'яни, вони псують усю картину. А інший говорить, подивись, яка краса, тут не тільки бур'яни. І от один і дві людини, але той самий пейзаж і різна, різна реакція. І тому ми, як християни, ми свідомо сконцентруємо свою увагу, і Слово Боже нас до це закликає, щоб ми були вдячними, щоб ми дякували Богові в нашому житті, бо це воля Божа щодо нас. Ми читаємо це в посланні до Солунян, 5 розділ. Написано так: подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. А перед цим він говорить, завжди радійте, без перестанку моліться. І тому ми бачимо характер віруючої людини. І її прояв віруючої людини, вона дякує, вона вдячна людина. І ми бачимо, Слово Боже говорить, що в останні дні, в останні часи, у посланні до Тимофія, Біблія говорить, що будуть люди невдячні, будуть люди самолюбні, грошолюбні, невдячні і нечестиві. Бачите, цей перелік певних таких гріхів, і там є опис невдячності. Тому нам треба бути вдячними, бо люди, які є невдячні, вони забувають про те, що є Творець на небі, який дав їм можливість, здоров'я, трудитися і посилав дощ, сонце, і що цей плід він зростав. В кожного по-різному, але ми дякуємо Богові за те. Дякувати означає не вдавати, що все ідеально, але це означає вірити, що навіть в недосконалих обставинах Бог може для нас, віруючих людей, що Бога все під контролем. От момент вдячності він показує, що ми довіряємо Богові. І вдячність нас оберігає, це сила. Сила вдячності оберігає нас від нарікань, від незадоволення. Тому що нарікання і незадоволення, вони ведуть до невірства. І коли ми забуваємо про Божі обітниці, написано навіть сам Ісус Христос, коли Він мав йти на Голгофський хрест, коли Він був з учнями на таємній вечері, Він, написано, подяку віддав, коли вони згадували, вони виконували Пасху, і Він дякував Ісус, і Він йшов, щоб виконати волю Отця. Така думка, коли ми говоримо про подяку, і тут говориться в тексті: подяку складайте за все. Ми бачимо, радійте завжди, без перестанку моліться про постійні в часі, але подяку складати за все говориться про обставини. За що дякувати і коли дякувати? За щоденні речі, які ми маємо. Слово Боже говорить в Тимофія 6:8, маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені, бо найбільша небезпека добробуту – це духовна забудькуватість, коли ми забуваємо і стаємо невдячними. І Слово Боже говорить, стережіться, щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і будеш будувати свої будинки, щоби не забув ти Господа Бога свого, щоб ти не сказав у своєму серці, сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. Тому є тут певний застереження, щоб ми не забули, а думали про Бога і споглядали щодо Бога. Слово Боже говорить, я ще раз зачитаю, маючи їжу та одяг, цим будьмо задоволені, або будьмо вдячними Господу Богу, який дарує нам ці блага дарує. І ми також дякуємо за духовні благословення. Ми бачимо матеріальні речі, Ми також Богові дякуємо за духовні речі, за благословіння, як Слово Боже говорить в Єфесянам 1:3. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що поблагословив нас усяким духовним. Я звертав увагу, духовним благословенням у небесних місцях у Христі. Ми маємо духовні благословення, ми маємо Божу милість, Божу благодать, ми маємо віру, ми маємо Слово Боже, ми можемо цим користуватися і можемо мати надію, яка нас не засоромить, слава Богові, коли ми думаємо про Ісуса і Його спадок для віруючих людей, для грішних людей, які покаялися в своїх гріхах. Тому це ми дякуємо і за ці благословення. І Слово Боже говорить, будьте вдячні, говорить, за все складайте подяку, бо це воля Божа. І от легко дякувати, коли все добре, коли здоров'я, коли фінанси є, коли добробут. Але свідома подяка, як сила, яка оберігає нас від нарікання, вона допомагає нам вірити, що у Бога все під контролем. Навіть і текстою Божому римлянам написано, що ті, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, все сприяє до добра. Ця впевненість в тому, що Бог може із цих навіть обставин, які здавалося би недобрі, Слово Боже говорить, дякуйте, складайте подяку за все. І тому ми довіряємо Богові, ми сподіваємось на Нього, ми не занепадаємо духом. Филип'янам говорить, ні про що не турбуйтеся за будь-яких обставин через молитву, прохайте Господа, про що потребуєте. І завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І мир, який йде від Бога. Чуєте? Йде молитва з подякою, а потім приходить мир від Бога. Написано, що вище людського розуміння буде стерегти ваші думки в Христі Ісусі. Тому що ми віримо, що подяка – це сила для нашого життя. Тому хай Господь нас благословить. Давайте ми станемо і попросимо Божого благословення.